В закладах освіти триває підготовка до нового навчального року та осінньо-зимовий період. Проводяться поточні ремонти в захисних спорудах цивільного захисту. У цьому році ми плануємо додатково облаштувати ще два найпростіших укриття в закладах дошкільної освіти і плануємо завершити будівельні роботи в одному протирадіаційному укриттю. І це дасть змогу ста сорока здобувачам освіти отримувати знання у змішаному форматі. Також проводяться заміри опору ізоляції в закладах освіти, триває перезарядка вогнегасників.
Відпочинок дітей, те, що ми домовлялися, що по кожній школі визначені групи, хто куди їде, і наша допомога. Тобто це перше завдання у вас повинно бути.
На минулому тижні, двадцять третього липня, екскурсійна поїздка відбулася в Мезинський національний парк для двадцяти учнів, це ті, хто виявили бажання. А на цьому тижні з тридцятого по десяте серпня десять дітей громади, які потребують особливої підтримки, будуть відправлені в місто Косів Івано-Франківської області для оздоровлення і реабілітації. І з тридцять першого липня після оздоровлення в Закарпатському обласному дитячому санаторії «Малятку» до нас повернуться дві групи дітей, вісімнадцять і двадцять два вихованця.
Збільшіть обсяги, попрацюйте над цим. Бачите, які складні умови, яка, які обстріли, і складно їх переживати дорослим, а дітям тим більше. Найдіть можливість, щоб більше діток поїхало кудись.